ШТИБА Самуїл, 6 Б класу Вітковицького ліцею. Павло Глазовий. «Держіть, куме, двері». Зайшов сусід до сусіда в гості проти ночі. Були вони побалакать обоє охочі, як словами обмінялись добрими взаємно, встав хазяїн, вимкнув світло, і зробилось темно. Нащо, куме, витрачати зайві кіловати? Можна й потемки балакать, нам не вишивати. Сидять собі, розмовляють про свині, про дині, раптом чують голос господині. Хто там палить в темній хаті? Чуєте, тетері? Гість спіткнувсь, не впускай, держи, куме, двері. Сюди, туди, на колінах вертись по хаті, та де ж вони ділись, та де ж вони кляті? Це ви, куме, з толку збили, це ви винуваті. Коли світло вигасили, щоб не йти на втрат, то я штани свої скинув, щоб не протирати.